Я всіх вітаю. Так, я хотів зробити відео з цими кизильничками, які в мене присутні на моїх самих перших відео на каналі. 3 роки було місяць часу тому. Рівно 3 роки, як я робив те відео. Думав більше, але мені показав YouTube, що 3 роки. Значить, 3 роки. Це ось одне. Зараз трошки з цим і буде інше. Там я на відео брав із садового центру кизильнички, їх ковиряв, обрізав. Саме перше відео, я вам хотів показати результати трохи. Зараз я трошки обріжу. Я чого радив цей матеріал, чого радив, бо він швидко росте. Я не знаю, ці два, які я робив самі перші, з яких я зараз розмовляю, я вже їх плошку просто посадив. Вони трошки цією весною тормознули, бо була пересадка, була. А ті, які були на рік молодші, то вони я їх вже більше 10 разів обрізав цього року. Тобі ж постійна обрізка, постійна обрізка. І як я говорив в відео, чим вони гарні, що вони круглий рік нам дають, скажімо так, ефект, да? Що вічно зелені, там, ну, залежить, які сорта, який сорт, деякі всі листки скидують, деякі оставляють якусь частину листків. Залежить також і від клімату, залежить, але матеріал достатньо активний, достатньо активний. Для тих, хто починає, це було б, я думаю, цікаво, бо воно якби втягує, скажімо так, да, в цю ігру втягує воно, в цю гру. І трошечки ми можемо бачити, скажімо так, результати наших трудів, наших приймувань, що ми робили. Ну, ось як ми бачимо, за 3 роки вже достатньо вже сформоване, скажімо так, да? Уже щось можна, уже щось ми наблюдаємо, вже якесь деревце. Це ось ця гілка, вона зависла тут так. Ось тут ще внизу знову, я вже її стільки раз обрізав. Це ось ми все видаляємо. Видаляємо, щоб воно не тратило силу свою, щоб наші там паразити не збиралися. І якщо ми вже вибрали для нашого дизайну наші гілки, то ми вже за них і тримаємося. Якщо немає якогось випадку, де нам їх бракувало. Ну, я не знав цю гілку заставляти, вона ззаду. О, бляха, ось у мене переднє лице. Я не знав, чи її тут заставляти. Ось отак воно десь приблизно.
Чи її удалити, чи тут трошки ще знизу десь додати нижче якусь хмарку, то я її зоставив трохи, то вже, скажімо так, буде десь зима чи щось, чи осінь, чи весна, коли буде менше трохи листя на ньому, то вже буде видніше нам. Будемо більш детальніше вже їх потім, його якось, скажімо так, проглядувати трохи більш детальніше. Ну, скажімо так, результат такий. Да, на цю ми не дивимося гілочку, заставимо її в спокої. Так, більш-менш і всі градуси. Та я зараз тут не дивлюся дуже сильно, бо мені робити відео і це при вас обрізати трохи незручно. Оцей ось пиптичок, де він тут був? Ось оцей ось. Я його поки не чіпаю. О, я не пам'ятаю, да, це в мене як воно було як з двойним стовбуром, тут двойного стовбуру немає. Двойного стовбуру і. Тобі ж другий стовбур це як окреме дерево має свою верхівку. Якщо це перша гілка, то в принципі він тут і не потрібний. А це перша гілка або стовбур наш нижній йде із бази. Десь це не може бути другий стовбур. Ну і щось приблизно таке у нас вийшло у мене. Десь щось приблизно. Так, ось цієї гілки тут ще недостатньо, її треба длиннішою буде робити. Але вона в мене з цієї сторони росте. Тут ось у мене якісь ягідки, я їх зараз беру. Я вже якусь частину прибрав, щоб силу не портило дерево. Ну десь тут ось нам цього місця не вистачає. Туди ось трошки тут, оцієї гілочки нам не вистачає, трошки бракує. Ця може трошки задовгенька тут ось виходить. Вона була б непогано приблизно десь. Ну це вже таке теж буде, воно більше хвойне буде, да? Ну, щоб так більше для розуміння, що десь ця трошки десь тут вниз запада, ось вона. Ми маємо вільні наші простіри заставляти між нашими хмарками. Да? Це буде іще з часом. Ну і ще й проволокою підкоректувати б трошки було б цю гілку трохи сюди десь подати. Це вже буде, скажімо так, більш зимова робота. Щось приблизно таке ось. Я думаю, що за 3 роки результат дуже навіть гарний і такий, який інтригує трохи. Ось я хотів таким поділитися, бо якраз такий, якраз рівно 3 роки, якраз час.
Ми в нормальному рік, це мається на увазі сезон, да, літній, коли дерево росте, якби зима не враховується, я його купив в середині літа, ці дерева. Ось є ще одне. Як ми ось так дивимося, воно навіть аж задуже сюди западає трохи в цю сторону. Бачите, десь туди трохи пішло. Ну, це можна буде ще пізніше дивитися. Зараз так, я це все роблю поверхнево, бо і брак часу, і, як я говорив, відео це були такі іграшки, бо влітку роботи трохи менше. У мене тоді було менше, зараз у мене і більше. Тут у мене і сонця набагато більше. У мене тепер постійна війна йде з водою, зі всім. Так. Ну, я тут дуже обрізати зараз не буду. Ось, наприклад, що тут сказати. Ось вони. Ось дуже він розтягується починає. Дуже такий трикутник якийсь, да, виходить. Може, було б краще б десь трошки б в якусь сторону підзакруглить трохи. Тут десь зробити якусь там хмаринку, скажімо так, да, щоб був простір, десь тут треба ще чимось буде погратися. Що тут у мене пусто ось у цьому місці? Де воно? А, це ось передня йде гілка. Тут ця передня трошечки щось таке зробить свою справу, але пусте місце должно бути. Має бути. Ось трохи воно випирає тут. Ну це вже я буду дивитись, говорю, вже пізніше. Десь уже взимку трошки воно, да. Ось дуже широке воно пішло. Дуже, хоч це і перша гілка, але вона дуже довга пішла. Широке, ну, широке дерево. В ширину, так. В будь-якому випадку вона дуже довга, тут ще треба буде з лицем більш-менше. Я ж не раз говорив про те, що ми робимо якесь перше формування, воно через час, воно перше, воно плюс-мінус таке п'юмено, да, типа. Зараз приблизно ми з основних ліній типа кидаємо, да, ну ми ж маємо дивитися, перше формування, за цілий час бракує чогось, десь щось довге, треба його вкоротити. Це якби так більш-менш якесь прикладове, щоб ми розуміли, куди, в яку нам сторону двигатись. От, з другим формуванням ми вже більш-менш десь щось підганяємо, де нам чогось бракувало, де нам чогось не вистачало. І так з наступними формуваннями буде. Воно так буде, поки вже дерево не підгониться до, скажімо так, до наших До наших розмірів, пропорцій, які ми хотіли, і пізніше, як ми тут називаємо матураціоне визрівання, типу, да, що тоді вже воно визріває, вже більше забиваємо, там, скажімо так, більш-менше там хвоя чи листки, там, чи більш компактніше, то вже то більш над цим все працює, да, над тоненькими нашими гілочками. А в даному випадку щось таке тут усе крупне бачу, не пойму, що воно таке, не зрозумію, а це листок так провернутий. А. Вже я так бачу, дерево, не дивлюся на дерево, я, ну, нормально, дивлюся на камеру, зовсім інше. Так що тут теж у нас така, скажімо так, мені трохи, ну, сюди б трошки було б подати, я не знаю, трохи воно западає в цю сторону, тобі цю сторону треба держати, щоб вона тримати, щоб вона там вже не двигалася. Далеченько, може, навіть, можливо, буде і підрівняти трошечки пізніше, трошечки припідняти, вже буде дуже високе. Ну тут треба, да, з верхівкою буде розібратись трохи. Щось я вже бачу, вона в ту сторону сильно завалює. Я ж говорю, що можна буде десь чимось таким спрацювати ще. От. Ця теж гілка, вона ось практично рівна, да, должна бути, ну, підкорочена трошки. Ну це вже діло часу, діло техніки, і над цим ми маємо працювати. Ну, практично круглий рік, залежить, як, звісно, як дерево себе. Якщо дерево таке, як цей матеріал, що ти його можеш обрізати, обрізати, і воно кидає, броса кидає, для нього це нічого поганого немає, це нормально. А є такі дерева, які раз обрізав, другий раз обрізаєш, воно вже стоїть, то лучше, краще його не чіпати, хай воно собі трошки на зиму набирається сили і міцніше. Не кожен матеріал так добре реагує. Ну, це ось такі, як цей матеріали види, да, наших, ну це кущ, да, наших рослин, то хотів сказати дерев. То з цим можна працювати як нам завгодно. Модельовувати, перемодельовувати, одрізати, по новій робити. Воно за рік я ж вже десяток разів його обрізав. Кожен раз дуже багато, так ось бистро поверхнево, але вже як подивитись, то це вже така достатньо серйозна частина зелені, да, скажімо так. Ну не четверта, ну восьма часть, так ось, типа. Так ось і ушла так бистренько, да. Через неділю-дві воно опять буде. Так що ось такий вам трошки приклад. Ну, покажу ще одне на якийсь рік часу молодший.
Ось на рік часу молодші, вони практично і не відстають ні від чого. Ну тут вже чорт ногу зломить, тут треба вже дивитися. Річ в тому, що коли нормально, коли зима, ми як моделюємо, то ми якусь гілку, яка йде вверх, там де десь трошки в сторону, ми її проволочкою підмоделювали і все. А коли такі ось рослини, які вічно зелені, які постійно повні всередині, які дуже активні, то якесь моделювання там перше, друге там чи третє, там спочатку ми трошки шаманимо, підганяємо наші, скажімо так, первичну, вторичну нашу гілкову систему, да, якось проволокою, да, скажімо так, каркасні основні, а пізніше ж треба буде переходити на обрізки, бо на таке дерево робити проволоку це кошмар. Це просто треба його дефольйовувати, треба видаляти дуже велику купу листків, бо інакше проволоку на нього не накинеш і будеш гратися скільки довго, що половину маленьких і росточків чогось там побігів наших зломиш, то смислу немає. Якщо воно таке активне, то достатньо вибирати наші гілки, скажімо так, нашими обрізками, да? І цього вже буде достатньо. Так що ось таке воно активне, ось 2 роки, бачите? Я зараз не буду, бо тут вже дуже багато часу піде. Тут треба з ним буде роздуплятися. Я вже його підрізав і не раз, і воно ось постійно. Я вже не одне відео робив. Я так робив поверхневі, а це вже чисто, щоб хтось розумів, про що ходить справа, що це дійсно дуже активні рослини. Дуже активні, і ми з них можемо робити, що нам завгодно. Що ми захочемо, це не тільки для початковців, а пару таких рослинок, деревцяток, я думаю, що має мати кожний, бо достатньо чудернацькі, достатньо гарненькі, і листочок пропорційний, і ягідка червоненька, файна, і квіточки біленькі бувають на сезоні, так що практично круглий рік він нам щось цікаве показує. Щось цікаве. Ось трошки гілочку вже підрізав, ось вже вона якась трошки більш стала менш акуратніша. Ну тут дійсно тут чорт ногу зломить, а зараз вже й темніє, бо часу немає раніше робити. Так, це кудись до гори пішло зовсім. Ну, щось таке приблизно.
Ось таке я вам хотів контрольове відео, і щоб ви, кому хто хоче, щоб зробили висновки для якогось матеріалу, для практики трошки. Ось я думаю, вам було б дуже чудово з таким матеріалом працювати. І було б дуже приємно, я би так даже сказав би, що було б дуже приємно. Бо достатньо нормально реагує і достатньо швидко ми бачимо наш кінцевий ефект, результат, скажімо так. Ось таке ось коротеньке відео вам по кизильничкам. Так що дивіться, займайтеся, дивіться частіше на них, в кого є час. А я думаю, що таких, як я, мало, що тут багато, ну, за бугром багато приходиться робити, бо тут такі налоги сумасшедші, що простоювати неможливо. Ну і плюс дерев не одне, не друге, не два, і теж на це треба час потрібний. Так що отаке щось приклад, наприклад, да, таке щось приблизно. Я всіх вітаю, до наступних відео і хай вас Бог береже.